У нас різниця досить віці невелика, два роки. На два роки він старший. Нас навіть називали двійнятами, тому що ми досить схожі були і за ростом, і за поведінкою, можна сказати. І я за ним завжди ходила скрізь як хвостиком. Ми були досить нерозлучні. З друзями ми коли збиралися, у нас була гра «Поліцейські і злодії». Я, можна сказати, завжди була злодієм, він був поліцейським і нас завжди ловив. дев'ятнадцятого травня я знала, що він буде без зв'язку. Я все рівно телефонувала, хотілося привітати його. двадцятого травня я ще відсвяткувала свій день народження, не знавши, що його немає. І потім двадцять третього травня прийшла звістка, що його вже не стало.